Всім привіт! Показую, як побудувати натальну карту. Для цього ми знаходимо, давайте я вам так покажу, Астроексперт, я вам ссылку дам. Астроексперт, переходимо. У вас може попроситися зареєструватися, я вже зареєстрована, тому переходимо «Добавить карту». Тут пишете своє ім'я, наприклад, Наталі, дату народження ставите, да, наприклад, дев'ятсот вісімдесятий. Тут час народження. Якщо ви часу народження не знаєте чіткого, пишіть, як там приблизно, і будете дивитися тоді місячну карту. А, наприклад, дванадцять нуль п'ять. І тут ми обираємо місто народження, він підтягне всі останні дані автоматично. Наприклад, я пишу, що це у нас Дніпро. Ось він шукає Дніпро, Дніпропетровська область, ось він підтягнув усі дані, і все, ми сохраніть. І дивіться, у нас оце зліва, оця карта, якщо ви чітко знаєте, коли ви народилися. І оця лунна карта, лунна мо, ви дивитесь, якщо ви свого часу народження не знаєте, то оцей другий будиночок будете дивитися, або ті планети, да, які відповідають за ваш фінансовий код, а, теж ми з вами там дивимося, то ви роздивляєтесь. Отже, перша оця, перша оця карта, якщо ви знаєте свій час народження. Друга карта, Луна Мо, якщо ви не знаєте свого часу народження. Є ще один сервіс, там не треба реєструватися, але він не завжди працює. Це Ведик Хора. Він чим цікавий? Тим, що Тим, що в ньому вже є, давайте, да, Наталі, нуль сьоме нуль дев'яте тисяча дев'ятсот вісімдесятий, дванадцять нуль п'ять. Тут теж не треба, але тут ще старі назви. Він тягне, він не змінювався. І ось він так виглядає. Але він не завжди працює, але він, ну, самий, навірно, цікавий тим, що, бачите, вам не треба <laughs> дивитися у табличку, яку я там надам, да? А тут зразу видно відносини планети, да? Як вона себе почувається у вашій карті, і ми вже зразу будемо розуміти результат, скажімо так, будемо розуміти результат. Тому е, я вам даю два посилання, ви дивіться, як ви там будете справлятися, е, як у вас буде получатися. Но експерт працює завжди, але в нього нема відносин до планет. Да? Отут, як у цього, наприклад, свій знак, друг, екзальтація, це самий, ну, класний, нейтрально. От цього тут немає, треба вам вибирати планету, знак, який, да, в якому воно знаходиться, і дивитися в таблички. Отак.